Саме жінка має приймати рішення у питанні придбання сонячної електростанції, а не чоловік. Ти згоден?
Ви що, хто це таке сказав?
Ну ти згоден чи ні?
Не згоден.
Хто повинен? Чоловік?
Чоловік, естественно, жінка там щось розуміє в кіловатах, ватах, в амперах.
Ну, саму потребу вона ж розуміє, що треба це поставити.
Ну, потребу. Ну, дівчата не так розуміють, як хлопці. Я вам сразу скажу, тому що, ну, моя жінка багато чого знає, вона може знає навіть більше, ніж який чоловік там з приводу сонячних станцій, тому що ми постійно розмовляємо, і вона чує мої розмови з клієнтами і так далі. Але ж все ж таки, ну, якщо б я не працював тут, вона б взагалі дуб-дубом би була, ну, смисл, ну, з приводу цих станцій.
Угу. Ну, до нас приходять у офіс сімейні пари, де видно, що жінка саме керує всій сім'ї.
Є. Ну, значить, я не з такої сім'ї.
Чоловік стоїть, мовчить.
Я не з такої сім'ї, значить.
Але ж різні бувають сім'ї. Чоловік стоїть, мовчить, киває головою, а вона, як шия, повертає цю голову.
Ну, можливо, ну не знаю, я з цим не згоден. Ну, якщо жінка якийсь електрик, там, ну, є такі жінки, які теж в електриці дуже тямлять, дуже. Тут можливо, а якщо, ну, я цього не розумію. Мужик должен приймати всі такі от рішення, ті, що стосуються іменно якогось блага для сім'ї, для будинку або ще щось.
А як вважаєте ви? Пишіть у коментарі. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Запис на консультацію по номеру в описі відео.